П'ять питань, які мені задають найчастіше про картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Перше питання – це ціна. Яка ж ціна на картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя? Я озвучую її в особисті повідомлення. Хто запитує, всім відповідаю. А на інші питання, які е, <laughs> супроводжуються вже після е, озвучення ціни, я не відповідаю, крім питання е, ну, з приводу відправки, там, наприклад, кількості кілограм там, і так далі. Тобто уточнення, оформлення замовлення. Все, діалогу я не веду. Е, друге питання. Та, в принципі, задають тільки, яка ціна. Чому не їсть колорадський жук? Чому не їсть колорадський жук листя і бадилля? Тому що виведений такий сорт. Сорт, він не переводиться. Ми вирощуємо її десять років. Продаю я в інтернеті вже три роки. Тому, якщо вас зацікавило, напишіть ваші питання в коментарях, а дізнатися ціну пишіть в особисті повідомлення. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, дуже смачна та швидко розварюється.